Безпілотники атакували Курськ. Все палає. На Росії та в тимчасово окупованих територіях вночі було гучно. Коли Б П Л А плутають з висадкою десанту, це вже паніка. Та чи справді все так, як говорять російські воєнкори? Зараз в цьому розберемось, друзі. Це «Фабрика новин», я Анастасія Федор. Отже, сьогодні вночі в Курській області спалахнула масштабна пожежа. Спочатку йшлося про внутрішнє загоряння на підприємстві, а потім стало відомо про вибухи і безпілотник. Тож спершу про атаку Б П Л А обмовився губернатор Курської області. Він заявив, що причиною великої пожежі на текстильному підприємстві могла бути ворожа атака. Цитую. Ночью произошел пожар на территории Белполь в Курском районе. Предприятие – один из крупнейших производителей одеял и подушек с разными наполнителями. Спецслужбы проверяют версию возможной атаки вражеского беспилотника. Кінець цитати. Російські так звані ЗМІ повідомляють, що безпілотник атакував вежу зв'язку в області, але, зачепивши її, влетів до адміністративної будівлі підприємства «Белполь». Очевидці розповідають, що чули гучні звуки вибухів. Від удару зайнялося вогнем дві будівлі. Потім вогонь перекинувся і на склад. Вже скоро площа пожежі становила дві тисячі квадратних метрів. Стовп чорного диму і просто шалених масштабів пожежа. Горів склад для зберігання пуху. Під ранок рятувальники все ще не могли загасити пожежу та локалізували вогонь. Сам склад належить підприємству з виробництва домашнього текстилю. Зараз, повідомили у регіональному М Н С, ведеться розбір конструкцій на місці пожежі та ліквідація наслідків. Про постраждалих, як зазвичай, мовчать. Гучно було не тільки на території Росії, а й в гостях у окупантів. Нова Каховка сьогодні погано спала. В місті було чути непреривну стрілянину. Російські пропагандисти та військові канали повідомили про спробу висадки українського десанту на лівому березі Дніпра. Про це вночі написав гауляйтер Запорізької області Рогов. Цитую. Сейчас в Новой Каховке Херсонской области идет ближний стрелковый бой. Боевики В С У пытаются высадить десант. Перед этим враг провел артподготовку. По левому берегу Днепра было выпущено свыше тридцати снарядов. Кінець цитати. Про стрілецький бій під Новою Каховкою та відбиття спроби висадки десанту З С У повідомляли і кореспонденти російських пропагандистських каналів. Цитую. В течение получаса идет интенсивный обстрел, звуки взрыва, все доносится со стороны берега. Но мы находимся на месте, причин для паники нет, берег укреплен, ребята держат свои позиции. Дачи немного не успели, придется уничтожать там. Группа маленькая, никуда не суются, сказано в Z-каналі під назвою «Позывной Осетин». Іншим воєнкорам ця версія не сподобалась, і вони почали спростовувати інформацію про десант, висміюючи її та повідомляючи про атаку безпілотників. Так, зокрема, написали в телеграм-каналі Z-Воєнкор, цитую. «Новая Каховка, как хорошо видно, стрельба по беспилотникам, а не по каким-то мифическим диверсантам, якобы пытавшимся высадиться». Кінець цитати. Соратники перших, каналу «Операція Z», а також схильні до другої версії. Цитую.
Стрельба в Новой Каховке – это не бой. Стрельба была уже час назад. С тех пор давно тихо. Никакой тревоги в городе нет. Велась стрельба из автоматического оружия в воздух, судя по всему, по беспилотникам. Также на противоположном берегу вроде бы было замечено движение противника. Никакого боя и попыток высадок по факту не зафиксировано. Кінець цитати. Друзі, ну а тепер ваша черга. Пишіть в коментарях, як думаєте, стрілянина була через бій і висадку нашого десанту, чи справді безпілотники? Чи, можливо, все і одразу. Це «Фабрика новин». Підписуйтесь, ставте вподобайку цьому випуску, щоб якомога більше людей змогли його побачити.